Душа його весною розквітла, ожила, і слава про ту душу світами попливла, і вітер лютий віяв, та серцю все одно рознесло заметіллю палаюче зерно. Розквітло все весною, весною ж відцвіло, але такого цвіту вже більше не було. Рознесло жар гарячий між люди на віки, його пісні й сьогодні співають земляки. Душа його в завзятті, звільнившись від тенет, жила своїм багаттям і вигоріла вщент. І зупинилось серце, і жеврів уночі маленький тихий вогник останньої свічі.
Що б нам сказав Шевченко про війну, якби він опинився поруч з нами? Чи дорікав би нам за ту вину, що, попри все, любились з москалями? Він крізь століття нас попереджав, а ми не вірили й кордони розмивали, за нас, нащадків, мучився й страждав, а ми від пісні й мови відцурались. Пробач, Тарасе, що тобі дарма не вірили і слухать не хотіли, не відчували меншовартости ярма, доки ракети в нас не прилетіли. Не все одно нам, зі щитом чи на щиті, і не зупинимось на півдороги, і Кобзаря, немов уперше у житті, читаємо. І з ним до перемоги.